Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоримо про сферу соціального захисту населення. У нас в гостях Войткова Валентина Романівна, директор департаменту соціальної політики. Мої вітання вам.
Вітаю.
Психологічна допомога постраждалим внаслідок ракетних обстрілів. На жаль, і Вінниця опинилась в цьому списку, продовжується війна і є над чим працювати, є люди, з якими потрібно працювати. Куди звертатися? Це перше питання, з якого хотіла б розпочати.
Так, дійсно, з початком воєнних дій, на жаль, настанням цього лиха, важливо отримати будь-яку допомогу, адже люди опинились і без документів, і без одягу, тому що така склалася ситуація, що потрібно надавати допомогу, в тому числі і психологічну допомогу. З перших днів війни, навіть якщо ми не беремо зараз обстріл, який також постраждала Вінниця, і житлові будинки, і люди, з самого початку війни прибували евакуаційні потяги, і зразу було створено за дорученням міського голови, заступника міського голови, саме центр психологічної допомоги. Працювали в ньому як фахівці Центру соціальних служб комунального закладу, так і працювали, включилися відразу в роботу. Це понад 25 волонтерів, психологів, які також надавали психологічну підтримку безкоштовно. Була створена гаряча лінія, як і зараз вона діє, куди можна було зазвонити і де нададуть фахову консультацію, психологічну підтримку, яка працювала цілодобово. І зустрічали психологи, фахівці Центру соціальних служб на вокзалах людей, які прибували, і радили їм, надавали весь спектр тих питань, які в них виникали. Хочу сказати, що на сьогоднішній день разом і вже з тими подіями внаслідок ракетного обстрілу у нас понад 6 тисяч осіб отримали психологічну допомогу і таку підтримку. Хочу відзначити психолога Центру соціальних служб, це Людмила Радіонова, а також Петро Вдовкін, які саме такі максимально і найбільше надали такої психологічної підтримки в співпраці зі своїми колегами. Також надається і психологічна підтримка і в лікарнях, комунальних закладах, таких стаціонарних, де перебувають і бійці, і також надається, продовжується надаватися і внутрішньо переміщеним особам. В телефонному режимі понад 3 тисячі осіб також отримали психологічну підтримку. Це дуже важливо, коли тобі можуть допомогти, розрадити, порадити, тому що ніхто ніколи не був в такій ситуації, і це досить так необхідно.
А чи побільшало людей, які готові звертатися за цією допомогою? Не ви пропонуєте як департамент соціальної політики, адже маєте відповідні списки, а люди самі приходять?
Так, ви знаєте, що з настанням воєнних дій зверталися люди і Можливо, зразу був якийсь такий бар'єр, але потім, коли розвивались події і люди прибували, ми бачили, що наша Вінниця також прийняла немалу кількість як внутрішньо переміщених осіб, так самі вінничани і потребують також психологічної підтримки в залежності від тої чи іншої ситуації. Люди телефонують самі і користуються такою послугою.
А обстріл, який був здійснений по Вінниці саме 14 липня, багато постраждалих. Як можна людям звертатися, чи вони активно зверталися за допомогою, за грошовою або ж відповідною психологічною?
Внаслідок ракетного обстрілу, де відбулось в нашому місті, так, є постраждалі сім'ї, на жаль, і поранені, а також є і сім'ї, де цивільні особи загинули. Тому з цією метою було внесено зміни до комплексної програми «Основні напрямки соціальної політики». І також, завдячуючи міській владі, саме аби підтримати цих родин, ясно, що втрата рідного – це досить велике горе, це біль, так само як воєнні дії зараз, але хоча б підтримати. Тому було визначено і прийнято порядок, якщо людина отримала поранення внаслідок ракетного обстрілу і вона перебувала в стаціонарних закладах медичних, тобто стаціонарно лікувалася, то така родина цивільного загиблого має право на отримання матеріальної допомоги з бюджету територіальної громади, тобто з міського бюджету 25 тисяч гривень. Якщо в родині сталося лихо і в результаті ракетних обстрілів загинула цивільна особа, то така родина має право на відшкодування 50 тисяч гривень. На сьогоднішній день у нас звернулося це 19 родин, в яких є загиблі, і 50 родин – це там, де є особи поранені. Вони отримали всі матеріальну допомогу з міського бюджету, і якщо куди потрібно звертатися, або, можливо, ще хтось і не звернувся, тому що треба оговтатись від такого лиха. Це займається управління соціального захисту населення Департаменту соціальної політики, управління правобережне, це Космонавтів 32 поверх, та управління лівобережне, це Замостянська 7. Туди потрібно звернутися, нададуть фахову консультацію, потрібно зібрати певний пакет документів, потім буде засідання виконавчого комітету, виноситься рішення і вже на картковий рахунок родини отримують кошти.
А щодо внутрішньо переміщених осіб, зараз тенденція чи змінилася? Адже на початку війни було багато людей, вони не знали, куди їхати, вони не знали, де орендувати житло, вони не знали, хто їм надасть допомогу. Яка ситуація нині? Вже ми налагодили цей процес, продуктові набори, робота з дітьми. Розкажіть про це, будь ласка.
Так, саме підтримку, яку потрібно було надавати з перших днів війни, це внутрішньо переміщені особи, які перемістились до нашої громади внаслідок воєнних дій, де і в тих, скажімо, регіонах, звідки вони прибули. Хочу сказати, що з настанням перших, як то скажемо, прибувань переселенців, наші офіси приймали понад 1000 таких осіб в день. Але дякуючи колективу і всім соціальним структурам міста, і виконавчим органам, все було так складено, щоб люди не відчували якоїсь, не можна сказати, дискомфорту, тому що вони вже налякані були, але їх потрібно було так зустріти, надати максимум, прикласти максимум зусиль, щоб вони відчували підтримку. З цією метою була розроблена дорожня карта, де були вказані, вона була розміщена і на вокзалах, і в медичних закладах, і в прозорих офісах, тобто там, де тільки можна, ми її розміщали, щоб люди бачили, також і на сайтах вона розміщена, хто міг користуватися і в кого є відповідні, скажімо, засоби такі зв'язку. І було вказані всі телефони, всі такі служби найнеобхідніші, управління соціального захисту, органи пенсійного фонду, центри зайнятості, територіальний центр, центри первинної медико-санітарної допомоги, тобто самі отакі зібрані документи, не документи, а саме такі телефони і організації, куди необхідно звернутися. Також там і був телефон гарячої лінії, яка також працює цілодобово і надає консультації, спрямовує людей по тих питаннях, по яких вони звертаються. Ми на сьогоднішній день в нашій громаді зареєстровано офіційно це понад 45 тисяч осіб, якщо точніше, то це 45 тисяч 740, з них понад 12 тисяч дітей, десь близько 1,5 тисячі осіб – це особи з інвалідністю, понад 9 тисяч – це чоловіки від 18 до 60 років. При спілкуванні ми також вже коли спілкуємося з такою людиною, то ми вже з'ясовуємо, чого вона потребує, на що потрібно звернути увагу. Адже разом з тим, якщо вона отримує виплати, гарантовані державою, а нагадаю, що це 2 тисячі, це для осіб, яка не має інвалідності, а особи, які є з інвалідністю, та на дітей це 3 тисячі щомісячно, це державні виплати. Але якщо людина опинилась в складних життєвих ситуаціях, чи вона захворіла, чи щось з нею інше сталося, також надається підтримка із, скажімо, з місцевого бюджету нашої громади. Хочу сказати, що і вже на сьогоднішній день понад 6 тисяч осіб у нас вже знялось з обліку, або вони переїхали в інше місце, або вони повернулися до своїх місць, скажімо, проживань, туди, звідки вони прибули. Але і враховуючи також, що одні знімаються, інші прибувають. Зараз ми бачимо, що трошечки вже і почали прибувати більш так Запорізька область, Миколаївська область, а деякі, скажімо, особи і знімаються з обліку в залежності від обставин.
Продовжуємо надавати їм продуктові набори. Наші вже переселенці знають, що це відбувається на вулиці Соборна, 68. З 10 до 16 години можна прийти, отримати продуктовий набір, якщо ти зареєстрований в базі в нас в Департаменті соціальної політики як внутрішньо переміщена особа, в тебе є довідка, що ти внутрішньо переміщена особа, і людина може отримати продуктовий набір. Якщо є дітки, якщо є люди похилого віку, ми також дивимося і доповнюємо ці набори чи підгузниками, чи там дитячим харчуванням, тобто враховуємо все те, скільки людей прибуло, скільки потрібно таких наборів. Досить попитом і користується на сьогоднішній день це і центр речей благодійний, який було відкрито також з початку війни. Він декілька разів переїжджав, але на сьогоднішній день у співпраці з «Полум'ям надії», громадською організацією, він знаходиться на вулиці 600-річчя, торговий центр «Мегамол», 600-річчя 17, де також можна отримати речі, як дитячі, так і жіночі, іграшки, постільну білизну, тобто також і зимовий одяг уже на сьогодні, бо осінньо-зимовий період наступив. Тому хочу сказати, щоб люди використовувались і користувалися цими послугами щодо центру речей чи продуктових наборів.
А що до роботи з дітками, психологічна робота, яка проводиться з ними, і чи проводиться, чи це більш ігрова якась робота, аби вони менш відчували от такі стресові ситуації нинішні?
Так, дійсно, дітки – це найвразливіша категорія, адже не хочеться, щоб вони відчували ці жахіття війни, і потрібно заспокоїти, щоб саме дитинка не відчувала того лиха і не було тих дитячих сліз. Тому саме і відділ молоді, молодіжної політики міської ради, також Центр соціальних служб, також і громадські організації, в тому числі, як я вже казала, «Полум'я надії», вони проводять різноманітні, скажімо, і майстер-класи, вони як би сказати, проводять різні екскурсії, аби дитина переключилася і відволіклася, вірніше, і якби почула, що вона в комфортному місці, що це мирне життя, щоб не було ніяких, скажімо, таких якихось випробувань. А зараз хочу сказати, що Вінницька міська рада разом з фондом благодійним СОС «Дитячі містечка» ми заключили меморандум про співпрацю та реалізацію такого проекту. І завданням такого проекту це є саме налагодження дієвих таких систем соціальних послуг і аби підтримати і адаптувати сімей, в тому числі, саме головне, дітей, до тих нових викликів. Хочу сказати, що Облаштування простору дружнього до дітей, дитяча точка спільно. Тут пройшла у нас закупівля обладнання, оргтехніки, меблів, канцелярів. Це буде за адресою Космонавтів 30, кімната 305. Також цей проект сприяє і налагодженню системи щодо вразливих груп населення, адже є різні групи населення і особливо тих вразливих родин. І цей проект буде водночас пропонує попередити потрапляння родини у саме такі важкі, складні життєві обставини. На сьогоднішній день, відповідно до проекту, вже доставлено 35, можна так сказати, ящиків, це спортивного інвентаря і також матеріалів для раннього втручання. Також проводяться екскурсії, от у нас є країна мрій, тобто, щоб люди, дітки там і пограли, і поспілкувалися. Не дивлячись на це, навіть і територіальний центр, який займається особами літнього віку, обслуговуванням надання соціальних послуг, ми також і, скажімо, проводимо майстер-класи і людей літнього віку, і діток, щоб якби і досвід свій передали, і дітям було цікаво, адже то люди поважного віку, а це молодь, це дітки, це досить так гарно спрацьовує. Також ми спільно працюємо з центрами підтримки, такі як в нас є «Я Маріуполь», територіальний центр працює як з дорослими, так і з дітьми. Проводяться також різні майстер-класи. Також працюємо і «Херсон – це Україна» з осередком з Луганщини. Тобто в основному займається і такими, скажімо, заходами це відділ молодіжної політики міської ради, але при сприянні різних служб, і це все для того, аби діти були, скажімо, в комфорті.
А щодо соціально вразливих груп населення, ви про них згадали, вони нікуди не зникли, просто на фоні ВПО ми говоримо про них трішки менше, проте пакунки їм так само доставляються. От розкажіть, з найнеобхіднішими товарами, от розкажіть про це що.
Так, ми продовжуємо продуктові набори видавати на сьогодні вже, дякуючи і у співпраці з координаційним гуманітарним штабом, також і дякуючи швейцарській місії, за рахунок чого нам також надані були продукти, і також за рахунок матеріального резерву міської ради все це видається, тому отримують на сьогоднішній день вже з числа внутрішньо переміщених осіб отримали 20 тисяч, зараз ще 5, тобто буде 25 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Велика підтримка надається і також і нашим вінничанам, тому що ми розуміємо, що військовий стан, в когось склали складні обставини, хтось роботу, скажімо, ну, втратив, да, хтось заболів, ще якісь обставини, тому ціни зросли, тому досить важливо і підтримати, скажімо, і наших вінничан.
Втратив, так.
І на сьогоднішній день вже майже, зараз, якщо ми видаємо, бо визначені певні категорії скажімо, населення, це люди з низьким рівнем доходів, це люди, які здійснюють догляд за дітьми з інвалідністю підгрупи А, особи, які здійснюють догляд за важкохворими дітками. І таких категорій ми маємо забезпечити близько 20 тисяч осіб. То якщо ми от зараз вже закінчуємо видавати таким особам, то в цілому вінничан ми вже забезпечимо, це буде 36 тисяч вінничан. Але крім цієї категорії, які я перерахувала, так, дійсно входять і сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Ми вивчаємо, що це за обставини, коли вони склалися, вивчаємо і скажемо, як доходи сім'ї, так і от скільки дітей в сім'ї, що трапилось, аби з метою, щоб допомогти. І також ми працюємо з малозабезпеченими сім'ями завдяки співпраці і такому проекту, який відбувся з Дитячим фондом ЮНІСЕФ при сприянні Асоціації міст України, також наші малозабезпечені сім'ї отримали продуктові набори. І досить важливо, якщо малозабезпечена сім'я от складається з двох дітей, з трьох дітей, бо це мається на увазі багатодітний, три і більше, вона отримала 3 продуктових набори. Відповідно, якщо 5 діток, то 5 продуктових наборів, 7 дітей, тобто на кожну дитинку це йде продуктовий набір. І це досить важливо, це необхідно, особливо зараз, коли воєнний стан.
Яка ще робота, можливо, проводиться безпосередньо з нашими вінничанами, які нині перебувають в скрутних умовах?
Ну, всі, хто звертається до Департаменту соціальної політики, ми в першу чергу займаємося, скажімо, на сьогоднішній день почався осінньо-зимовий період, це і призначення тих всіх адресних державних допомог, на які родини мають право, це і призначення житлових субсидій. Зараз пройдуть зміни, тому що деякі функції щодо призначення, прийому і виплати субсидій передані до органів пенсійного фонду з 1 грудня. Також і передається призначення виплат, але управління соціального захисту населення на Космонавтів і на Замостянській ми продовжуємо приймати таких громадян і закликаємо, щоб звертались до офісів соціального спрямування. Офіси існують, де можна відповідно до талонної системи отримати всі соціальні послуги. Ми працюємо і над розширенням соціальних послуг, адже дуже важливо, розуміємо, що війна і сім'ї втрачають рідних. У нас є і захисники, захисниці, які також потребують як фізичної реабілітації, психологічної реабілітації, матеріальної підтримки. Тому ми реагуємо на ті виклики, які на сьогодні виникають, і доповнюємо як свою програму комплексну, так і вже дивимося, що потрібно врахувати, щоб надалі надати повний спектр тих саме соціальних послуг. Ми також на сьогоднішній день, і враховуючи, що є у нас сім'ї, то у нас були сім'ї внаслідок операції АТО, загиблі, померлі, а зараз вже є і сім'ї, де загинули Вже є сім'ї загиблих захисників і захисниць. То так як і внаслідок операції АТО сім'ї загиблих, скажімо, загиблих внаслідок АТО, так і захисників і захисниць сім'ї загиблих. На сьогоднішній день також надається така матеріальна підтримка з міського бюджету на житлово-комунальні послуги саме в осінній зимовий період, тобто з жовтня по квітень, по 1000 гривень таким родинам, для того, щоб вони могли сплатити комунальні послуги, хоча б частину надається з міського бюджету. Працюємо над тими питаннями. Якщо є якісь питання, які навіть не стосуються соціального спрямування, але для того, щоб людина не знаючи, куди їй звертатись, ми завжди радимо, і якщо це в наших силах, ми стараємося вирішити це вже на місцях. Всі родини сімей загиблих внаслідок таких воєнних дій, вони на супроводі в Департаменті соціальної політики, надається всебічна підтримка, було забезпечення також їх і продуктовими наборами, тобто вивчаємо все те, що потрібно, аби надати їм посильну допомогу.
На завершення програми хотіла б запитати ще по співпраці з організаціями та безпосередньо з міжрегіональним координаційним нашим гуманітарним штабом. Наскільки це міцний фундамент, особливо під час війни, аби надавати якісно послуги, адже на місцевий бюджет дуже багато всього одночасно, і наскільки важливо координувати це все і мати підтримку?
Так, дійсно, це досить важлива підтримка від координаційного центру міжрегіонального такого штабу, тому що як тільки почалася війна, то завдяки нашим, скажімо, партнерам і благодійним, скажімо, фондам, і бізнесу, всі, хто не байдужий, зразу підключилися. Наші міста-побратими з Польщі почали йти як і одяг, так і продуктові набори. Але в зв'язку з тим, наскільки, скажімо, до нашого міста прибували переселенці, ми розуміли, що цього буде недостатньо. І тут саме у цій співпраці з гуманітарним штабом, який надавав і продуктові набори, і вони були такі, знаєте, комплексні, де було враховано саме найнеобхідніше те, що потрібно для сім'ї. Це досить важливо, і ми на сьогоднішній день співпрацюємо з ними. І також тут важливо те, що було створено якби матеріальний резерв, з якого теж формуються продуктові набори.
Дякую вам за розмову, За те, що завітали в студію.
Дякую.
І лише додам з вірою в перемогу, що все подолаємо і всі внутрішньо переміщені особи поїдуть в звільнені домівки, і все у нас буде добре.
Все буде добре, да. Слава нашим ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!